Всім дай Боже, ви на каналі CollectionMan. Я всіх радий дуже вас бачити на моєму каналі. Як бачите, сьогодні в мене буде обзор наборчика Lego Star Wars сімсот п'ятдесят нуль два, під назвою якого A T R T. Наборчик дві тисячі тринадцятого року. Купив я його вже приблизно десь місяць назад, але таки якось не наважився зробити обзор. Чому? Тому що я його купив в, е, уживаним, тобто, як це, БУ. О, БУ. Я його купив БУшним. У мене нема до нього ні інструкції, ні коробки. Просто були в цьому наборі були самі фігурки, постройка, все, більше нічого. І ще падло, цей кидало, що мені продав цей набор, він навіть не удосужився покласти світовий меч майстру Йодою. І бластер дроїду команду з командиром. Я був чуть потеряний, але я зібрався з думками, думаю, ладно, це мене не вб'є, але лазерний меч, лазерний меч мені прийшлося взяти від генерала Грівуса, а генерал Грівус цього не любить. Взагалі не любить. Він тепер косо на мене дивиться. Прям дуже косо. Зверхньо і косо. Тому мені прийдеться купити для майстра Йоди світловий меч зелений, але це потім. Давайте ж подивимося на, на цей набор, на цей прекрасний набор дві тисячі тринадцятого року, про який я мріяв тільки відколи він вийшов, але купити я його міг в двадцять четвертому році. В двадцять четвертому році. Жах, просто жах. Давайте ж перше подивимося фігурки, потім саму постройку. Почнемо ми з клона п'ятсот першого легіону. Простий клон. Але наскільки він якісно зроблений, ви просто собі не уявляєте. Це дійсно, ось я вам зараз порівняю з фігуркою з Battle Pack, ось ззаді. Що може і візуально цей клон білої фази броні, е, дивиться чуть краще, але по якості, по принтам, іменно цей п'ятсот першого легіону, він в рази кращий. Плюс тут нема оцих дирочок в шлемові на різні візори. І це, це в кайф. Мені дуже подобається цей клон, він офігенний. У мене ще є Battle Pack дві тисячі двадцять третього року з клонами п'ятсот першого легіону. І ще до того потрібно купити буде цей мікрофайтер з Капітаном Рексом. Ой, це буде божественно. Ось порівняння цієї фігурки. Фігурка топова. Шлем знімається, стандартне лице воїнів клонів.
По мультсеріалу, по мотивам мультсеріалу. Дякувати Богу, бластер в нього в наявності був. Ніяких ні тріщин в нього нема. Абсолютно нічого не тріснутий корпус. Враження таке, ніби ним навіть не гралися. Та це й добре, бо він попав в доволі хороші руки. Офігенна фігурка. Якщо буде можливість, купляйте її. Скуповуйте, просто забирайте всіх. Далі фігурку, на яку ми подивимося, це... Ми вже почали зі світлої сторони, тому давайте подивимося на генерала Грандмайстра Йоду. Також феноменальна фігурка зі своїм фірменним зеленим мечом генерала Грівуса. Може, на що я це сказав, я не знаю. В нього прорезинена голова. Чуть-чуть, але теж фігурка ні по принтам, ні стерта. Корпус нічого не тріснутий. Давай, фокусуйся, камера дурна. Е, фігурка просто в ідеальному стані, ніби вона стояла купу років на полочці, ніхто її не чіпав. І я мріяв завжди про генерала Йоду, майстра Йоду. І ось така можливість мені випала. Я купив цей наборчик, я дуже довольний цією фігуркою, адже вона практично як з коробки. Далі ми переходимо на мою любиму сторону, сторону сепаратистів, Конфедерації Незалежних Систем і моїх любимих дроїдів. Боже, обожаю дроїдів. Перша фігурка, на яку ми подивимося, це дроїд Командос, капітан. Звичайно, якому не поклали бластер, я мусив йому свій бластер дати. Ось така от прекрасна фігурка. Просто божественна. Все рухається, нічого не тріснуто. Оп-оп, він може навіть змійку робити. Просто феноменальна фігурка. Я, в мене вже це третій в колекції. У мене би був вже п'ятий, але я був мелкий, просто їх поламав всіх дроїдів, які в мене були. Офігенна фігурка. Доволі потужні дроїди, як ви знаєте. Дроїди ніндзя їх ще називають. Дуже радий. Остання фігурка в цьому наборі. Дехто це не враховує фігурку, дехто враховує це як постройку, але ні, любі друзі, це, це дроїд, це повноцінна фігурка, так, вона збірна, але це дроїд, це дроїд-снайпер. Також він зроблений, це перший мій, мій дроїд іменно сконструйований з деталек, в мене в колекції до того їх не було. Що я можу сказати? Перший мій опит, він класний, він офігенний, він цікавий, доволі цікаві елементи тут, він цікаво построєний, він міцний, він, от дивіться, нічого не рухається, навіть як там ураган пройде, він так і буде от просто стояти.
Фігурка офігенна, фігурка мені подобається, дуже радий йому. Ще красавець, просто, просто чіткий типок. Добре, далі фігурки ми заберемо. І подивимося на спосіб пересування клонів A T R T в покрасці п'ятсот першого легіону. Я чуть камеру піднімлю, отак от. Супер. Е, що я можу сказати про цю постройку? Постройка надзвичайно цікава. Як ви знаєте, як ви знаєте, масштабів вона е, сто відсотків не відтворює, адже вона мала бути менша. Вона мала бути десь приблизно такаво, цей шагохід. Але це не важно. Сама постройка просто офігенна. Деталізація. Саме більше мені подобається ця пушка, яка, якою ви можете рухати вправо, вліво. Шкода, що не вверх, не вниз. Ці диски, які, можливо, відтворюють механізми ніг. Єдиний недолік тут все, от, далі ноги не гнуться, вони іменно все, ось, він приймає таку статичну форму і все. Ні, ну, ви там не зробите якихось там сильних стоп-моушенів, але якщо постараєтесь, то я думаю, що все вийде. Ось у нього руль, його антенки, наклеєчки, які, як ви бачите, взагалі не віддерлися. Ні, абсолютно. От наклеєчка п'ятсот першого легіону. Так, вони чуть-чуть криво наклеєні, але це нічого. Тут наклеєчка, тут наклеєчка. Шкода, що тут наклеєчок нема. Ось місце для клона. Давайте ж посадимо цього красавця. Сюди от. Нехай він просто йде в закат з цим неймовірним <laughs> шагоходом. Ось як це виглядає. Е, я думаю, що це виглядає феноменально. Е, дуже класний набор. Кстати, він мені обійшовся доволі недорого. Якщо перевести на гривню, це десь вісімсот-дев'ятсот гривень він мені обійшовся. І да, і ця падлюка не поклала мені бластер і світовий меч. Але ладно, фіг з ним. Я наборчиком дуже довольний, мрію його покласти на полці. Е, на жаль, зараз в мене полочок нема, я вам навіть покажу. Е, тут стіна нічого нема, ця пімпка це для клямки, щоб не вбивала стіну. І як бачите, от там ліжко, от там коробка, там трансформери, ще щось лежить, тут комікси різні. Е, полочок в мене нема, як бачите. Тут лампочки світять. Ой. Боже, головне, щоб цей айфон не впав, бо моє життя практично пов'язане з цим телефоном. Я YouTube почав знімати тільки через те, що в мене є айфон. Бо це хороша можливість. Давайте я розкладу цей набор тут.
Дроїд. Ще один мій любимий дроїд, генерал Йода. Ось такий вийшов обзор. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки. І, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається тематика моїх відео, бо моє хобі доволі різноманітне. Я буду показувати абсолютно все, що входить в мою колекцію. Це комікси, фігурки, лего-набори, колекційні фігурки по різним мультсеріалам. Якщо вам це подобається, прошу, будь ласка, підтримайте мене, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар. Неважливо, то підскажіть щось мені, як мені краще робити. Це щойно буде моє десяте відео на Ютубі. Я надіюся, що я буду далі старатися краще випускати кращі відео, прогресувати, можна так сказати, що я почну набирати просмотри, адже ви знаєте, що зараз нашому, ну, зараз нелегко є в нашому житті. Я не буду вам говорити причини чому, але ви всі добре знаєте, це про війну в Україні. Е, тому я, я почав взагалі-то займатися Ютубом. Я думав, що це принесе якісь, принесуть якісь гроші, але знявши два-три відео, я зрозумів, що ні, я знімаю не заради грошей, я знімаю заради того, е, щоб показати от своє життя, своє оце колекціонерське життя. Що ти купляєш, скуповуєш. Я мрію робити різні влоги по магазинам, не знаю, чи в мене це вийде. Але якщо я побачу підтримку, то з радістю постараюся зробити якісь такі відео. Тому бажаю всім вам мирного неба над головою. Тримайтеся, не падайте духом. Покеда, братва.